Добрий раночок, малята! Я веселий сніговик. Кожен раночок зарядку я виконувати звик. І вас запрошую, малята. В руки сніжки ви беріть і зі мною веселенько ви зарядку розпочніть. Ми зарядку починаємо, вище ніжки піднімаємо. Вище руки піднімаємо, на носочках всі ступаємо. А тепер на п'ятах всі підемо, малята. Як ведмедик волохатий, будем з вами крокувати. Не втомились наші ніжки, тож побігаємо трішки. Сходимо всі зі стежинки, з вами зробимо зупинку. Перша вправа. Сніжки вгору піднімаємо, з ними весело пограємо. Почергове піднімання рук зі сніжком. Вихідне положення – основна стійка. Руки вздовж тулуба. Добре нахиляємось, сніжку заховаємо. Нахили вперед вниз, вихідне положення, ніжки нарізно.
Вправо, вліво повертаємо, сніжки вгору піднімаємо. Вихідне положення, ніжки нарізно, руки вздовж тулуба. Нахиліться вліво, вправо. Дуже гарно зробимо вправу. Вихідне положення, ноги нарізно, руки до плечей. З зимовичком пограємо, гарно присідаємо. Присідання, вихідне положення, ніжки злегка розставили, сніжки заховали за спину. Ну а зараз пострибаємо, свої ніжки розминаємо. Вихідне положення, ніжки разом. Під час стрибків почергово піднімаємо руки зі сніжками. Переходимо на ходьбу і виконуємо вправи на дихання. На цьому наша зарядка закінчилася. Давайте подякуємо нашим малятам Антоші і Полінки за гарне виконання вправ. А вам, дітки, до побачення, до нової зустрічі!